Психологічні аспекти саморозвитку є дуже важливими, наприклад, як наша мотивація і наші обмеження, на нашу здатність досягти саморозвитка. З вами, як завжди, я, Бодя, і ось кілька порад, як працювати зі своєю мотивацією та своїми обмеженнями. Поїхали! Якщо ти хочеш просувати українськомовний контент, то підпишись на канал, постав лайк і перешли це відео своїм друзям. Перше. Визначте свої мотиватори. Визначте, що вас мотивує до саморозвитку. Чи це досягнення нових цілей, особисте задоволення, розвиток кар'єри або самозадоволення. Розуміння ваших мотиваторів допоможе вам зберегти інтерес і наполегливість до шляху саморозвитку. Друге. Створіть конкретні цілі. Мотивація наша збільшується, коли ми маємо чіткі цілі та мети. Розбивайте свої цілі на менші кроки, щоб було краще їх досягати. І встановіть часові рамки. Це допоможе вам бути більш спрямованим і зосередженим для досягнення наступних кроків. Третє. Розвивайте позитивне мислення. Віра у власні сили та позитивний настрій є ключовим фактором для подолання обмежень на шляху саморозвитку. Візуалізуйте себе успішними у вибраній галузі. Надихайте себе позитивними думками та підтримкою. Четверте. Запроваджуйте регулярність та структуру. Створення регулярної рутини для саморозвитку може допомогти вам подолати ваші внутрішні опори та обмеження. Заплануйте свій час у своєму розкладі для розвитку навичок та роботи над своїми талантами. Поступовий прогрес через систематичну практику допоможе вам досягти більших висот. П'яте. Поборіть страх та невпевненість. Більшість людей має страх перед невідомим і відчувають невпевненість у своїх здібностях. Розуміння та прийняття цих емоцій може допомогти перебороти їх. Поставте собі виклики, виходьте із зони комфорту і навчайтеся на своїх помилках. Поступово будете збільшувати свою впевненість, а також розширювати свої можливості. Шосте. Залучайте підтримку. Кругом вас є багато людей, які можуть підтримати вас на вашому шляху саморозвитку. Поділіться своїм прогресом або цілями з друзями, колегами, родичами. Залучайте партнерів для спільного навчання або знаходьте ментора, який може дати вам цінну підтримку та поради. Головне пам'ятати, що саморозвиток – це постійний процес, а головне бути терплячим та наполегливим і відкритим до нових можливостей. Процес розвитку може бути для вас викликом, але він також надає нам можливість вирости та покращити свій потенціал. З вами був завжди я, Бодя. Ставте лайк, присилайте це відео своїм друзям. Якщо вам подобається формат українськомовного саморозвитку, напишіть про це в коментарях. Вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.